Слава Україні, шановне товариство! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Вісник громадської ради – це відео рубрики «Вісник громадської ради». Сьогодні мені би хотілося поговорити про тематику, хто такий громадський активіст, у чому значення цих людей. Я відразу скажу, що, на моє глибоке переконання, саме зараз виключне значення таких громадських активістів. І також хочу, користуючись нагодою, звернути вашу увагу на те, що це відео, воно коротке, але воно має велике суспільне значення, тож тому я прошу вас підписатися на канал, оскільки ви, можливо, ще не підписані, поставити вподобайку цьому відео, прокоментувати безпосередньо під відео. Отже, громадський активіст. Хто це такий? Що вам спадає на думку, коли ми говоримо про громадського активіста? Ну, я би хотів свою дефініцію якби сформулювати на основі визначення, що таке політика, яку надав Аристотель, давньогрецький філософ. Він надав дуже просту дефініцію визначення цього поняття. Політика – це загальна справа, тобто це справа, яка стосується певної спільноти. Наприклад, ремонт в квартирі – це приватна справа. Оскільки квартира приватна, справа стосується вашого життя. А от зробити ошатним територію навколо вашого будинку, привести в порядок її – це загальна справа. Отже, виходячи з цього дефініції, яку надав Аристотель, якщо ви займаєтеся загальною справою, ви політик. Ви в тому числі і громадський діяч. Це от громадський, да, от, тобто політичний діяч. Я не бачу особливої відмінності між діяльністю громадською та діяльністю політичною. Отже, це перша ознака. Ознака друга – активіст. Активіст – це означає, що це людина з незвично, скажімо так, нестандартно високою енергетикою. Ще таких людей називають пасіонарі. Ну, дійсно, якщо ми бачимо, що громадські активісти організовують акції масові, да, організовують заходи, вони активні в соціальних мережах. Це означає, що вони люди з цією надвисокою енергетикою, пасіонарі. Це мається на увазі у слові активіст. Громадський активіст. Ще одна є третя ознака справжнього громадського активісту. Це ознака позначається як гостре відчуття справедливості і гостра реакція на несправедливість. І от у зв'язку з цим я би хотів вказати на виключне значення таких людей саме у цей період, який ми переживаємо.
Чим позначається це значення? От ви знаєте, зараз от ідеї щодо того, як подолати в Україні корупцію, як в Україні налагодити економічне життя, експоненційний розвиток, забезпечити людей роботами, зарплатами, тобто, щоб ми жили по-людськи, як перемогти ворога, це справа Збройних сил України, це справа специфічна, але ми в цьому також беремо участь. Так от, якби розумні люди відповіді на це питання надали, залишається відкритим питання, а хто цим буде займатися? Цим можуть займатися тільки ось ці громадські активісти. І тут ми стикаємося з певними проблемами. Ну, по-перше, громадський активіст – це людина, яка здійснює свою діяльність на громадських засадах. Я тут навіть буду говорити про свій досвід. Це виражається в дуже зрозумілих формах, життєвих обставинах. Ну, наприклад, в суботу важко громадським активістам пояснити своїм домашнім, дружині, чоловіку, дітям, що ви в суботу йдете там організовувати якийсь захід. Важко пояснити, чому за цю вашу бурхливу діяльність вам не сплачують грошей. Тобто громадські активісти відчувають певну таку образу, коли вони рятують Україну, да, коли вони працюють на суспільство за рахунок власних ресурсів, ну, інші люди, вони займаються, ну, справами забезпечення свого добробуту. Хтось той ж самий ремонт робить в квартирі, да, хтось там багатіє, хтось організовує бізнес, хтось займається собою, зростає. І виходить так, що громадський активіст якби нічого не має, да, врешті-решт. Ну, а інші люди, які заощадили час та сили, вони дещо мають. І це є несправедливо. Справа в тім, що з таких громадських активістів, за моїми спостереженнями, я не думаю, що тут коректно говорити про якісь відсотки, але їх дуже мало. Матінка природа от якось спланувала так, що таких людей, ну, може, навколо 1% взагалі, їх мало. Але вони є. І от 30 років існування України, оці от громадські активісти, вони до яких активностей були залучені, частина з них? Ну, хтось пішов в політичні партії, да? Але що таке українські політичні партії? Це угруповування, ну я не про всі говорю, звичайно, але це угруповування, які утворені українськими олігархами.
Хтось з громадських активістів займається грантовою діяльністю, скажімо так, при визнанні, що це важливо, все ж таки грантова діяльність, вона далеко не завжди стосується вкрай важливих питань, ну, скажімо так, критично важливих питань для України, розвитку економіки, зокрема. Тобто, що я хочу сказати, сили цих громадських активістів були відтягнуті. Відтягнуті та якби вони розташувалися не на критично важливих аспектах розвитку України, я би так сказав. Звичайно, що не всі. Зараз. Що відбувається зараз? Я вже говорив про те, що хтось зараз має взяти на себе ініціативу, от виявити ту саму енергетику та організаційні здатності, щоб забезпечити ті важливі процеси в українських громадах, про які йшлося. Упередження корупції, знищення корупції, впровадження альтернативних до корупційних схем інших правил забезпечення життєдіяльності в громадах. Хтось має у громадах вести важливу медійну діяльність, роз'яснювати діяльність, організацію громадських заходів, забезпечити зв'язок між владою та людьми, щоб влада чула людей. Це все завдання, які об'єктивно під силу є громадським активістам. Що у зв'язку з цим я би рекомендував в громадах, ви вже вибачте за такий менторський хід з мого боку, ну все ж таки я голова громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації та і досвід громадського активізму у мене також є. Та, власне кажучи, Сумський канал, на якому ми наразі всі разом присутні, він також організовує свою роботу на громадських засадах. Людям потрібно звернути увагу на діяльність громадських активістів та почати вбачати у цій діяльності критично важливі моменти для їхнього подальшого існування. Це перше. По-друге, громадських активістів потрібно підтримувати так, як їх підтримують у передових державах світу. Це донати, це інша організаційна підтримка. Хтось може підтримати приміщенням, хтось транспортом, хтось організацією, сприянням в організації. Тобто зверніть увагу на цих активних людей у своїх громадах, підтримайте їх, спитайте, що потрібно. Зверніть увагу також на відео на цьому каналі, яке стосується утворення громадських рад. Можливо, така робота варто вести із застосуванням механізму громадських рад. Зрозумійте, що ці люди дуже часто піддаються атакам, атакам опонентів, атакам інших сил, ворожих до України. Їх намагаються дискредитувати, їх намагаються відволікти від їх безпосередніх справ, їх намагаються в інший спосіб локалізувати їхню діяльність. І на такі намагання також треба давати відповідну громадську відсіч. Тобто треба усвідомити, зараз від цих людей залежить майже все в громадах. Я розумію, йде війна і важливе є питання щодо підтримки Збройних сил України. Так, це питання в пріоритеті, вона і має бути в пріоритеті до остаточної перемоги. Проте є питання економічного розвитку, є питання забезпечення безпеки. І закінчити би я хотів цю розмову тим, що я вказую на необхідність утворення з таких медіамайданчиків, груп в Фейсбуці, телеграм-каналів, саме місцевих, з місцевим контекстом. Така робота ведеться, ми бачимо, але, на наш погляд, вона ведеться недостатньо і є перспективи щодо її розвитку. У мене все, що я хотів сказати. Дякую за увагу. Будь ласка, поширте це відео, підтримайте Сумський канал підпискою та поширенням. До побачення.